Добрий день, діти! Досить часто доводиться проводити аналіз великої кількості даних, те, що називається масивом даних, в різних галузях людської діяльності. І для того, щоб спростити роботу, зробити більш її наочнішою, використовують такі функції, як умовне форматування, сортування та фільтрування даних. Отже, ми з вами сьогодні розглянемо ці функції. У нас є таблиця, в якій подано дані про участь школи в олімпіадах з певних предметів. І ми бачимо, які місця займала школа в певні роки. Наше завдання з вами, читаємо перше, це налаштувати умовне форматування клітинок так, щоб всі перші місця фон клітинок був червоного кольору. Там, де школа займала друге місце, фон клітинок мав зеленого кольору, там, де школа займала третє місце, фон мав бути жовтого кольору. Отже, з чого ми почнемо? Ми з вами виділяємо той діапазон, який ми будемо умовно форматувати. Обираємо формат і шукаємо тут таке умовне форматування. У нас відкривається додаткове вікно для роботи з цими функціями. Що ми бачимо? Перше, застосувати до діапазону. Ми вже його виділили, тому наш діапазон тут введено. Далі ввести правило, з яким буде відбуватися форматування. От перше правило дорівнює 1, тобто в усіх клітинках, де значення дорівнює одиниці, бачимо, да, ось уже у нас, ми маємо залити ці клітинки червоним кольором. Готово. Додати інше правило. Так само, відповідно, дорівнює 2, да, тобто всі клітинки, де значення на 2 набуває, у нас мають бути залиті зеленим відтінком. Є. Додати наступне правило, відповідно, дорівнює 3. І у нас ці клітинки мають бути залиті жовтим кольором. Це перше. Наступне правило, яке нам потрібно застосувати, читаємо уважно, налаштуйте умовне форматування непризових місць. Шрифт жирний, колір синій, без заливки клітинки. Отже, да, тепер ми бачимо всі непризові місця – це місця, які більше трьох. Або більше, або дорівнює 4. Тут ми можемо зробити, знову ж таки, по-різному. Або ввести значення більше, ніж 3, та, це будуть 4 далі, або більше, або дорівнює 4. Там ми можемо що за цим правилом відформатувати, що за цим. Давайте візьмемо. Якщо більше або дорівнює 4, жирне накреслення, синього відтінку літери без заливки. Готово.
Отже, перше, що ми зробили з вами, відформатували нашу таблицю. Наступним завданням, читаємо, є упорядкуйте рядки таблиці так, щоб навчальні предмети розташувалися в алфавітному порядку. Знову таки, що ми робимо? Виділяємо діапазон клітинок, до яких у нас входять назви предметів і місця, які займалися на олімпіаді. Дані. І у нас є відсортувати аркуш весь, нам весь не потрібно, відсортувати діапазон, той, який ми з вами обрали. Беремо від А до Я, відповідно, від найменшого до найбільшого буде сортуватися, або в алфавітному порядку, так він буде від А до Я. Бачимо, відсортувалось біологія, інформатика, математика, фізика, хімія. Бачимо, що при сортуванні і при умовному форматуванні у нас змінюється положення даних, у нас змінюється колір даних, але всі дані залишаються на місці, да, їх видно. Наступне ми будемо робити фільтрування або фільтрацію. Давайте скопіюємо, створимо копію, назвемо її фільтр. Ось так. Коли ми фільтруємо дані, то у нас залишаються видимі тільки ті дані, які відповідають певній умові. Всі решта даних, вони приховуються, вони не видаляються, але вони приховуються з таблиці. Отже, ми будемо, читаємо, нам потрібно з вами додати до таблиці фільтри і відобразити тільки ті предмети, за якими учні школи у 2020 році посіли перше місце. Отже, ми будемо з вами фільтрувати ось оцей рядок дані, створити фільтр. І бачимо, що біля кожної клітинки в цьому рядку у нас з'явився відповідний маркер. Отже, нам потрібно відфільтрувати 2020 рік. Натискаємо. Знову, що вона нам може зробити? Вона нам пропонує відсортувати від найменшого до найбільшого, фільтрувати за кольором заливки, тобто залишити тільки клітинки певного кольору, або фільтрувати за значенням. Ще фільтрувати за умовою. Ось умова, наша головна умова, що нам потрібно залишити лише перше місце. Тобто нам потрібні ті клітинки, де значення дорівнює одиниці. Окей. І ми дивимося, що в 2020 році перше місце школа посіла з олімпіади з інформатики та хімії. Все. І отак вам потрібно залишити вашу роботу. Переглядайте інструкцію, виконуйте завдання, хай у вас все вийде.